Княгиня Раїна Могилянка Вишневецька. Прожила дуже коротке життя, всього тридцять років. В чотирнадцять років її батько видав заміж за одного з найбагатших людей Речі Посполитої, князя Михайла Вишневецького. Його володіння простиралися на сучасні чотири області України – Сумська, Полтавська, Чернігівська, Черкаська. То все називалось Вишневеччина. А вона була старшою чотирьох доньок володаря Молдови Єремії Могили, двоюрідною сестрою Петра Могили. Була жінкою освіченою, набожною, з такими твердими переконаннями. Вона е, славилась своїм меценатством, і за таку дуже коротке таке життя вона встигла зробити дуже багато. Була фундаторкою трьох монастирів, зараз навіть зачитаю: Прилуцько-Густинського, Ладанського, Лубенського, Мгарського. При цих монастирях були школи, майстерні, друкарні. То все вона заснувала і підтримувала все, все своє життя, дуже коротке. У тисяча шістсот шістнадцятому році князя Михайла Вишневецького під час сповіді отруїли, а її забрали всі, всі землі, всі маєтки, і її заслали з дітьми на її, її родове помістя Вишнівці. Там вона в тридцять років і померла. Тож ми маємо ось таку трефову даму. Що тут залишилося від Нарбута? Залишилася його графіка, обличчя. Він її трішки по-іншому одягнув, але я знайшла на теренах інтернету її портрет. Був, той портрет був в свій час написан, зберігав і зберігався в родової картинної галереї, але був втрачений. Залишилися копії. Я її одягнула так, як вона виглядала на тих копіях портретів. Дуже красиво вона виглядає, з намистами, з прикрасами. Хустинка прикрашена таким беретом зверху, з пір'ячком. З пір'я закріплено дорогоцінними такою брошею. Ось така в мене вона вийшла вишита, і я її потім з, з цієї вишивки зробила, хуст, зробила карту, карту вже перенесла на хустину. Ось моя Раїна Вишневецька Могилянка.